Бажаю здоров'я всім. Ну що, друга серія, продовження життя в селі. Зараз відчеплюємо цей мульчер і цепляємо на трактор копалку. Ось така в мене однорядна картоплекопалка польська. Акпіл називається. Їй вже, я вам скажу, 12 років. Все рідне, нічого не мінялось. Транспортер рідний, все з ним чудово. Тільки от той вал, що підтрушує. Там я його розбирав і підшипники перемивав, бо заклинили. От, цепляємо його на Т-25 нашу і копаємо. А оцей тракторок, це буде у нас прицепчик. Возить прицепчик від УАЗіка. Ну, допомога нам картопельку возить. Зараз копалку причеплюємо і поїхали копати. Так, ну що, виходить отаке воно. Трохи картоплі є, звісно. Містами, я дивлюсь, навіть отака виходить. Непогано, да, картоплинка? Кабачки. Нормальна картопля. Все, зараз Дімку, Анюту і хай собирає. Це гарбузик був. Блін, хороший був гарбузик, насіння. Ех. Так, зараз Т-25С завожу. От, і цепляємо прицепчика. І їдемо збирати картоплиння. Так, у нас тут що, нейтралка? Нейтралка, масса, зажигание, свечи накала. Так, сейчас свечи накала. И запись. Жарко в кабине.
Рецепт?
Я в рецепт взяла.
Як хочеш. Так, зараз трошки під'їду. Да, сьогодні жарко, гарно. Ну, зараз через пару часов сонце сяде і комари сожрут живьем. Дімич пашить во всю катушку. Каже, не знімай мене, стисняється чи що? Ну, сейчас, та сьогодні два рядочка, зараз один і другий хорош. Потім завтра два, послезавтра два. Що там, камні, Дім? Кирпич? Ну, коли ж тут хати були 100 років назад. Така оце картошечка.
Бачиш, нарізаний отак.
То давай сюди його, я прицеп зараз заберу. Так, ну бачите, воно копає нормально, але треба трошки, типу, виходить, його і, ну, порозривати трошки. Бо так наче нема. Але тут може і бути картопля. Да, Дімич? Бачиш? Тому що, ну, обороти ВОМа получається маловаті і не може витрусити гарненько. Ну нічого. Ще земля така даже трошки сировата. Короче, нормальна картопля повинна бути.
Дорогі мої підписчики, що я вам скажу? Є картопля, небагато, але є. Нам хватить, не кроплено, ні разу, ні одного жука не було. Потікали вони від мене. Куди? А десь на село пішли. У бар, мабуть, в кабак. Все, два рядки на сьогодні хорош. Дімич уже не вийшов. Сказав, не піду.
Так, другий день настав, хлопці та дівчата, я знову один. Усі до школи пішли, на роботу. Я сьогодні вдома, працюю на городі. А завтра я на роботі. Якось так от. Зараз трактором ось проходжу один рядок до кінця і другий рядок. Це в мене буде 120 метрів пробігу. І стану буду їх збирати. А остальні два рядки, думаю, на після обіду.
Ну що, пройшов ось у два рядочки. Получається один
Ось отакі. Ну тут хороша картопля. Да? Хороша, наче. Тут ось другий рядочок. Також є картопля. Наче нормально. Така і величенька, і середненька, трохи мілкої. Все, зараз збираю, а потім ще два рядочки, мабуть, після обіду. Ну ось так, бачите, що я зробив? Взяв уже трошки замілив саму копачку, десь сантиметрів на 5, і стало краще вже висипати і копати, протрушувати. Ну, майже вся картопля наверху. Ну що, друзі, все, закінчив я цей городик з картопелькою. Зараз покажемо, що там у нас вийшло з цією картопелькою. А ось вона. Ага. Ну що сказати. З того, що я очікував, звичайно, хотілося б трохи більше. Ну, не набагато, але буквально на два мішечки не хватило нам. Два мішечки. Ну, то не є проблема. Можна буде докупити ці два мішечки десь у людей краще, бо на фірмах є, але там, ви знаєте, по 8 разів кроплено і трохи не та картопля. Так що докупимо пару мішечків і все. І буде бімба. Так, по городу, що по городу? Город чистесенький, залишились кабачки. Чи тут не кабачки, а гарбузи, не зрозуміло що. От, ще хай трохи постоять, тоді зберу їх, насіння повиймаю. Остальне, що курям піде, що на городину, подивимося. Ну, хоч, може, ще мішок насіння буде, да? А мішок насіння гарбузового — це ого. Це гарна річ. О, так що такі діла.
Трохи я вже замурзаний, звісно, вибачте, трошки <laughs> напрацювався. Тоді що, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Як завжди, добра, миру. Хай все буде добре. Пишіть ваші коментарі. Дуже цікаво почути їх, щось почути, яка у вас картопля, які врожаї, що будемо далі робити, як будемо далі жити. Тоді все. Всім пока, до нових зустрічей.